Вітаю! До вашої уваги такі тривожні новини, які свідчать про ескалацію конфлікту в Україні та зростання міжнародної напруженості. Сергій Лавров висуває нові умови для мирної угоди. Північна Корея офіційно визнає свою участь у війні на боці Росії, ну а С Ш А реагують на це. Тож давайте далі розбиратися, що це означає. Підпишіться обов'язково, а ми розпочинаємо. Сергій Лавров озвучив нову позицію Кремля щодо мирної угоди між Україною та Росією. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляє, що Москва погоджується на повне припинення вогню лише за умови припинення західної підтримки України. Про це глава Ем Зе Ес Ер Еф повідомляє в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес News. А також ведуча нагадала, що Київ прийняв пропозицію С Ш А про повне припинення вогню ще одинадцятого березня, однак Москва висуває додаткові постійно умови. А на що Лавров відповідає? Ні, це не попередні умови, відповів Лавров, це уроки, які ми отримали щонайменше тричі, коли укладали угоди, подібні до тієї, яку обговорюємо зараз, додає він, а маючи на увазі попередні домовленості про перемир'я в Мінську. Ну, друзі, Лавров знову підкреслює, що для досягнення нового перемир'я Захід має припинити постачання зброї України. Раніше Київ і Європейський Союзи вже назвали цю вимогу неприйнятною, ну, оскільки, звичайно, без підтримки Україна залишається просто беззахисною перед агресією. Такі заяви цілком зрозумілі. Кремль не збирається зупинятись, навіть навпаки, нарощує виробництво зброї та залучає союзників. Наприклад, влада ка ен де ер офіційно визнає, що направила свої війська до Росії, щоб допомогти воювати проти України, згідно з договором про стратегічне партнерство. Про це в неділю двадцять сьомого квітня пише Південно-Корейське інформаційне агентство, посилаючись на Центральне телеграфічне агентство ка ен де ер. У повідомленні зазначається, що розгортання солдатів в Курській області відбулося згідно з договором про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Наказ про розгортання військ віддає сам Кім Чен Ін. А от тільки в мене питання наступне: а чому Росія може заключати військові союзи під час агресії на сусідню державу, а Україна ні? І чим це, друзі, не третя світова? Як відомо, ще у жовтні двадцять четвертого року війська ка ен де ер з'явилися на Курщині у кількості дванадцять тисяч військових, це за попередніми даними, можливо і більше. А з них принаймні третина була знищена. Але Кремль, що цікаво, увесь цей час брехав стосовно участі північно-корейських військових у війні проти України, завжди заперечував цей факт до сьогоднішнього дня. До речі, як ви думаєте, як відреагували Сполучені Штати на визнання того, що північно-корейські військові а, беруть участь у війні проти України?
Треті країни, такі як К Н Д Р, що беруть участь у російсько-українській війні, несуть повну відповідальність, наголосили в Держдепі. Державний департамент С Ш А закликав Північну Корею забрати свої війська з Росії, а саму Росію припинити підтримувати Північну Корею. Заява прес-секретаря відомства з'явилася через буквально декілька годин після того, як стало відомо, що Центральне телеграфічне агентство К Н Д Р офіційно підтверджує розгортання своїх військових на боці Росії у війні проти України. Ми стурбовані прямою залученістю К Н Д Р у війну, розгортання військових сил К Н Д Р у Росії та будь-яка підтримка, що надається Російською Федерацією К Н Д Р у відповідь, мають припинитися, цитує агентство чиновника Сполучених Штатів. Ну, друзі, також Москва вже теж більше не заперечує інформацію про перекидання військових з Північної Кореї до Росії для подальшої війни в Україні. Ну, але називають а, таку ситуацію суперечливою. Отже, що ми бачимо? Заяви Лаврова свідчать про відсутність в Росії реального бажання до миру на умовах, а, прийнятних для України. А офіційне визнання К Н Д Р своєї участі у війні – це дуже тривожний сигнал про можливу ескалацію конфлікту. Для України вкрай важливо зберігати єдність з міжнародними партнерами та продовжувати боротьбу за свою свободу та територіальну цілісність. Отже, друзі, що ви думаєте про такі події? Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найважливіших новин. Разом до перемоги. Дякую.